Це відео інформаційно-аналітичної програми «Післямова» середини дев'яностих. В кадрі молодий журналіст та ведучий Олександр Ткаченко. Нині він генеральний директор один плюс один. Під час запису в студію залетіла муха. Замість того, аби її прогнати, ведучий проблему з крилатою вирішив більш радикально. До речі, вже в той далекий час у Олександра Владиславовича прорізалися навички керівника.
Поехали. Да тише там!
Не обійшлося без курйозів і в сніданку, чого лише вартий ефір дві тисячі одинадцятого року, коли в гості до студії завітав тхір на прізвисько Мохіто. Сєнічкін обережно взяв його на руки, а той у відповідь вчепився зубами за вухо ведучого. Сніданок тепер має прихильників навіть серед племен людожерів Нової Гвінеї. Під час подорожі Дмитро Комаров разом з аборигенами передав вітання для нашої ранкової програми.
Съемочная группа программы «Мир наизнанку» специально для любимого сніданка из Новой Гвинеи, из племени людоедов.
А сам вождь людожерів звернувся до все того ж Сенічкіна.
В камеру.
Люблю, люблю Руслана Сиксикина.
Люблю Руслана Сенечкина. Сенечкина.
Сиксикина.
Руслан Сенечкин.
Руслан Сенечкин.
Не получается. С Сенечкиным какая-то у нас засада.
А от Соломія Вітвіцька відзначилась незвичайним поздоровленням для відомого режисера Квентіна Тарантіно. В прямому ефірі ведуча вирішила босоніж виконати танок з однієї з його відомих стрічок.
І разом зі мною танцюйте найзнаменитіший танець із кримінального чтива «Многая літа» Квентіне!
Олександр Загородній – один з найдосвідченіших журналістів Т С Н. Своїми сюжетами він неодноразово веселив наших глядачів. Заради гарного матеріалу Олександр встановлював ялинку на Майдані, керував засіданням Верховної Ради
Шановні депутати, хвилиночку уваги.
та навіть відчув себе у ролі середньовічного воїна.
Олександр Загородний, Марин Боднар, Т С Н, студія один плюс один.
А от не менш курйозне відео – репортаж Івана Гребенюка з пивного фестивалю, що проходив у Мюнхені. Кореспондент намагався записати відео для сюжету, та зробити це виявилося непросто.
Ось так тут і проходить.
Відвідувачі усіляко заважали журналісту, обіймали його, ставили ріжки, проходили перед камерою, передавали вітання знайомим та просто бешкетували. І так аж двадцять два дублі поспіль.
Hello!